Шановні колеги, я Могила Тетяна, вихователь дитячого садочка номер дев'ять «Десняночка», і сьогодні рада вітати вас на своєму майстер-класі, темою якого є коректурні таблиці як засіб розвитку інтелектуально-мовленнєвої компетентності дошкільників. Мета мого майстер-класу – це поглибити поняття педагогів про багатофункціональне використання коректурних таблиць в роботі з дошкільниками, розширити знання про шляхи та особливості використання коректурних таблиць в навчанні, ігровій, індивідуальній роботі з дітьми. Багато хто серед іграшок свого дитинства пам'ятає найдивовижнішу калейдоскоп. Ледь повернеш трубу, зробиш картинку і з'являється новий візерунок. Стільки не крути, кожного разу візерунок новий. Технологія, яку я хочу сьогодні вам представити, за ключовими ознаками має багато спільного з калейдоскопом. Як в калейдоскопі, так і в цій технології формування інформаційної ігрової творчості завдяки виконанню численних цікавих завдань, вправ, знання, уявлення будуть постійно збагачуватися та змінюватися. Проблема розвитку інтелектуально-мовленнєвих здібностей є досить актуальною на сучасному етапі для дошкільної освіти. Як відомо, мовлення дитини безпосередньо пов'язане з мисленням. І якщо дитина мислить творчо, то і мовлення її буде творчим. Тому використання коректурних таблиць як засобу розвитку інтелектуально-мовленнєвої компетентності дошкільників являється найбільш актуальною у роботі саме з дітьми з порушенням мовлення, з якими я і працюю. У своїй роботі за основу взяла посібник Наталії Гавриш та Олени Безсонової «Калейдоскоп інформаційно-ігрової творчості дітей». Цей посібник дає мені змогу здійснювати ефективну, цілеспрямовану роботу з інтелектуально-мовленнєвого розвитку дітей. Як ми вже зазначили, автором цієї технології є Наталія Гавриш. Коректурні таблиці, за визначенням доктора педагогічних наук Наталії Гавриш, це інформаційно-ігрове поле з різною кількістю клітин, заповнених предметами, картинками, цифрами, буквами, символами чи знаками або геометричними фігурами. Коректурні таблиці використовують для реалізації пізнавальних, інтелектуальних, мовленнєво-творчих завдань, управління дітей в математичних уміннях, закріплення орієнтування у просторі. Які ж завдання? Основними завданнями для дітей є знайти правильну відповідь, пояснити свої дії, назвати правильне слово або слова, висловлювати власну думку. І на принципах психолого-педагогічних базується ця технологія. Багато варіативності, радісного навчання, принцип партнерства.
В залежності від вікової групи використовуємо і кількість клітинок. Молодша група дев'ять-дванадцять, середня група дванадцять-шістнадцять, старша група двадцять-двадцять п'ять клітинок. Кожна таблиця – це предметні картинки, зібрані за тематичним принципом, які підписані та пронумеровані друкованим шрифтом. Картинки підбираються за змістом тематично. Палітра коректурних таблиць може бути досить різноманітною і підбирається за пізнавальними темами. В роботі з таблицями використовую безліч варіантів. Це і запитання-відповідь, закриваємо відповіді різними фішками. Це можуть бути і геометричні фігури, і частиночки лего, і природний матеріал, різні кісточки з природного матеріалу, і безліч різних дрібних деталей. Можемо використовувати змішано. І запитання, і закриваємо картиночки. А уже коли діти більш навчені, то ми використовуємо дидактичну рамку, пусті клітинки, які діти самі заповнюють. Головна властивість коректурних таблиць – це їхня багатофункціональність. Ми можемо використовувати таблиці як на занятті, так і як окрему інтелектуальну гру, і в індивідуальній роботі з дітьми. Тематична палітра коректурних таблиць дуже різноманітна, складається за пізнавальними темами. Тематика майже не змінюється в різних вікових групах, розширюється тільки змістовне наповнення і різноманітні зв'язки між елементами. В своїй роботі використовую коректурні таблиці Наталії Гавриш, Оксани Шевчук, це вихователь-методист Тернопільської області, а також свої авторські таблиці. А зараз запрошую до практичної частини майстер-класу, де пропоную свій творчий підхід до використання. Зараз я пропоную кожному з вас завдання і закрити в парах, закрити ось такими фішками.
Частинки. Ага. Я думала, український борщ.
Ой,
А капуста. А що, їх не розділяють, ні? По одній вже можна.
А, по одній, да, добре.
Морква,
Ага.
буряк,
Перець.
український борщ, часник, перець.
За кольором.
Все? Все?
Я можна помідор.
Можна.
Можна?
Почекай я, а то ти скільки наклала.
Да.
Так.
Понаклала.
Все?
Фішки сирними або вареними. Чи перець використовується при варінні українського борщу?
Так. Це ж горох ні.
Так, дівчата, час виходить.
Ми вже готові.
Так, яке у вас було завдання, Віра Андріївна?
Закрити картинки з зображенням овочів, з яких варимо український борщ.
Так, молодці.
Або варимо.
Так, яке завдання? Роботу з авторською коректурною таблицею вибухонебезпечні предмети та правила поводження з ними. Ми всі знаємо, що зараз наша країна переживає не дуже гарні такі часи. Стільки небезпеки навколо чаїться і нас, і наших дітей, і з цим ми зіштовхуємося майже кожного дня, кожної миті. Ми чуємо тривогу, сирену і ховаємося в укриття. Ми десь хочемо відпочити, але з обережністю до цього ставимося. І тому треба обов'язково дітям пояснювати, вести таку роботу про безпеку, про правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Тому і склала я ось таку коректурну таблицю. Зараз пропоную вам попрацювати з нею. Роздивіться її уважно. Знайдіть на ній вибухонебезпечні предмети і закрийте їх червоним квадратиком. Вибухонебезпечні предмети і закрийте їх червоними квадратиками. Які предмети ви закрили, Лариса Миколаївна?
Закрили снаряд, гранату, пелюстку і міну.
Так. Так. А який ще предмет знаходиться, Галина Миколаївна? Це що?
Салют.
Фейерверк, так? Це теж вибухонебезпечний предмет.
Угу. Небезпечно.
Добре. Але небезпека може причаїтися скрізь, навіть в іграшках, навіть в предметах, які ми можемо знайти кожного дня на вулиці, на дитячому майданчику, на зупинках. Тому роздивіться уважно і за... знайдіть картиночки, на яких зображені предмети, де може маскуватися вибухівка. І закрийте їх кружечками червоними,
Всі, наприклад, да?
де може маскуватися.
А де вона? Де вона може?
А, в Софі.
О, мабуть,
В іграшці, да?
в іграшці.
Де іграшка?
Яку картиночку ви закрили, Віра Андріївна?
Іграшки, сік. Іграшка, можна в іграшки щось заховати.
Так, ще Галина Миколаївна.
На ще й де можна?
Ось в різних
В саду.
Саду.
пакетах, да, з-під соку або з-під молока.
А, так. А ось тут що це?
Так, і в різних іграшках, так, коробки, іграшки, телефони, ручки.
Іграшка ось іще.
Молодці. Далі уважно роздивіться, які в нас картиночки ще залишилися. І знайдіть картиночку <clears throat> в нижньому рядочку третя. Рахуємо зліва направо.
Угу. Небезпечна міна.
Знайшли цю картиночку? Що це за картиночка?
Небезпечна міни.
Небезпечні міни.
Знак попереджувальний знак.
Правильно, небезпечно міни. Де ставиться цей знак?
На узбіччі
Якщо поле
Там, де
дорог.
заміновано, де
замінована територія.
Так, в лісі, біля доріг, де територія замінована, да?
заміновано поле.
Де є небезпека. Добре. А тепер подивіться над знаком небезпечно міни. Яка картиночка? Кого зображення?
Пес патрон.
Так, а що це за пес такий видатний? Що ви про нього знаєте?
Він допомагає саперам знаходити міни,
Міни.
Вибухівку, так.
вибухівку, так.
Добре. А чи є на цій нашій табличці зображення саперів?
Є.
Так.
Де?
Зліва.
У другому рядку перше.
Зліва.
Так, правильно, в другому рядочку перше.
В першому ряду.
А тепер увага!
А, знизу.
Яка картиночка знаходиться між зображенням сапера і песика патрона? Що це за знак?
Д С Н С.
Ні, це, мабуть,
Д С Н С.
Правильно, це знак рятувальної служби.
Рятувальний знак.
Д С Н
Правильно. А тепер прошу вийти до нашої напільної коректурної таблиці і далі попрацюємо тут. Роздивіться її ще раз. І станьте двома ніжками на картиночки, які зображують те, що можна робити і треба робити, коли ви знайшли вибухонебезпечний предмет. Можна використовувати в різній формі. І демонстраційні, і роздаткові, можна у вигляді будинків, різних книжок. А я ось виготовила таку напільну коректурну таблицю, щоб діти могли більше рухатися, їм було цікавіше. І зараз пропоную вам пограти. Роздивіться, будь ласка, коректурну таблицю, які є тут картиночки.
Так, іграшки є.
Так.
Транспорт.
Небезпечні предмети.
Ну, мабуть, це все іграшки, тільки вони поділяються на різні, да,
Да. Небезпечні предмети.
Так, це коректурну таблицю можна об'єднати іграшки.
види.
Тут іграшки знаходяться. Так, станьте двома ніжками на картиночки з зображенням народних іграшок.
Народних іграшок. Так, на яку картиночку ти стала, Тамара Семеновна?
Лялька-мотанка.
Так, а ти яку закрила, Галина Миколаївна?
Солом'яний м'ячок.
З чого вона зроблена?
Із соломи.
То вона яка?
Солом'яна.
Світлана Валеріївна, на яку іграшку закрили?
Коник.
З чого він зроблений?
З дерева.
То який він?
Дерев'яний.
Яку іграшку Ірина Олександрівна закрила?
Півника.
Так, а з чого він зроблений?
З глини.
То він який?
Глиняний.
Добре, а тепер переступіть двома ніжками на сучасну іграшку. Так. Яку іграшку ви закрили?
Автомобіль.
Якого?
Моделька.
Так, якого кольору у вас?
Жовтого.
Так, а Галина Миколаївна яку закрила?
Самосхід.
Так, добре. А Світлана Валеріївна яку іграшку закрила?
М'ячик.
А з чого він зроблений?
З гуми.
А за кольором, що можна про нього сказати?
Різнокольоровий.
Так, яку іграшку закрила?
Ведмедик.
Так, добре. А ведмедик з чого зроблений?
Він м'який, пошитий з тканини.
З хутра, да?
З хутра, да.
То він який?
Хутряний.
Хутряний. Добре. Ось так фішечками. Ось, наприклад, закривати. Подивіться уважно на картиночку і скажіть, чи всі тут іграшки?
Ні.
Ні.
Знайдіть, що не є іграшкою, і закрийте, будь ласка, червоними квадратиками, що не є іграшками.
Сірники.
Не
Ніж.
Так.
Так, ліки.
І ну, все.
Кран, кран. А то іграшка.
Що ви закрили?
Так, сірники і ніж.
Так, що ви закрили?
Голку.
Ліки та і іголка.
Це іголка.
Це не є іграшками. А чому це не іграшки?
Тому що з ними не можна грати.
Можна гратися.
Так, бо це небезпечні
Безпечні речі.
Небезпечні речі.
предмети, да? Їми гратися не можна. А тепер роздивіться картиночки і назвіть, у назві якої іграшки починається на звук А.
Акула.
Пр.
Автомобіль.
Автобус.
Автобус. Де стоїть звук А?
На початку
На початку слова. Автомобіль.
На початку.
Теж на початку.
І акула
На
На початку.
на початку слова.
початку.
Молодці. Ось таку роботу. Роздивіться кар- картиночки, які зліва таблички. Тут чогось не вистачає, да? А тут у нас заховалася гра, яка називається «Склади з частин».
Частин.
Ось зараз давайте спробуємо з частинок скласти цілу іграшку. Будь ласка.
Можна.
Тут шість пробуй.
Так. Яку іграшку, Ірина Олександрівна?
Ляльку.
Так.
Вертоліт або гвинтокрил.
Так. Ще зайчик і поїзд.
Зайчик. Поїзд.
Ось ми сім, да, семеро козенят.
Цифру сім. Цифру сім закривай.
Так, складіть про це задачу.
Ага.
Час скласти задачу. Так, давайте, Ірина Олександрівна.
Так, було троє поросят і було семеро козенят.
Так.
Ось скільки всього було героїв. три плюс сім дорівнює десять.
Три. Додати сім буде десять.
Сім.
Добре. Ось і задачу ми склали. Далі можна ще часові уявлення про добу закріпити за цією табличкою. Тому складіть всі фішечки в коробочку, складіть. В яку частину доби прокинувся півник?
Вранці.
Молодці. В яку частину доби Попелюшка поїхала на бал?
Ввечері.
А ще в казці як сказано? Опівночі, так?
Опівночі.
Так. В яку частину доби Івасик Телесик ловив рибу?
Зранку.
Так. Вдень він ловив.
Вдень. Обідати мама носила йому, значить вдень.
Вдень, правильно, Надія Володимирівна. Вдень. А ось роботу зараз хочу вам запропонувати з грамоти за тією ж табличкою. Ось дивіться, скільки вже ми варіантів роботи з вами опрацювали. Так, а зараз грамота. Знайдіть казкових героїв, в назвах яких один склад. Вовк. Правильно. Не закриваємо, просто називаємо.
Дід. Дід.
Дід.
Кіт.
Так, молодці. Два склади. Галина Миколаївна, які герої?
Так.
Два склади.
Коза.
Так.
Коза.
Заєць.
Так.
Ведмідь.
Так. Так, добре. Три склади.
Дід один.
Лисиця.
Так.
Журавель.
Журавель.
Порося.
Так.
Колобок.
Так.
Порося.
І чотири склади.
Журавель.
Так.
Котигорошко.
Там п'ять.
Так.
П'ять.
П'ять даже.
Так, чотири.
Чотири. Чотири.
Горобець.
Над Котигорошком який казковий герой?
Три.
Попелюшка чотири.
Попелюшка.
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 Чотири.
Чотири склади і
Шка. Так.
Котигорошко п'ять складів.
П'ять.
Молодці. А зараз я хочу запропонувати вам роботу, яка розвиває у дітей творче мислення, уяву і мовлення тут розвивається. Скласти казку. Але казку скласти незвичайним способом.
Ось ще можна за допомогою цієї коректурної таблички розвивати творче мислення дітей, уяву, фантазію і, наприклад, скласти таку несенітницю або салат з казок. Зараз ми спробуємо. Треба, я буду називати казкових героїв, і від кожного казкового героя до наступного героя ви повинні їх пов'язати реченням. Ось якими словами казочка починається завжди?
Жили були.
Так. Ось я починаю. Жив був дід. Знайшли діда на своїх табличках, так? Знайшли. Ну чи ми знайшли. Ось далі, Галина Миколаївна, вам Попелюшка. Поєднайте діда і Попелюшку реченням.
Була у діда донька Попелюшка.
Так. Колобок.
Спекла Попелюшка дідові колобка.
Так. Ну, далі, наприклад, коза.
Колобок втік і зустрів у лісі козу.
Так, добре. А від коза у нас і, наприклад, Буратіно.
І коза попросила у Буратіно ключик.
Який ключик? Золотий ключик, так.
Золотий.
Ну, а далі ми поєднаємо, ну, наприклад, з бабою Ягою.
А мені? Ну, так. А Буратіно каже, нема у мене ключика, я його віддав бабі Язі.
Так.
Костяній нозі.
Далі Тамара Семенівна фея.
Так, а фея зачарувала бабу Ягу. Так.
Перетворила її
І перед, ну, так.
на лисичку, да? І Світлани Валерівни лисичка.
Так.
Так. Ну і забрала, а віддала фея лисички того ключика.
І всі раді й задоволені залишилися.
І всі раді, да, віддала.
Ось така у нас вийшов такий салат казковий. Кожен по реченню вийшла така. Завершення нашого з вами сьогоднішньої зустрічі пропоную пограти в гру асоціації або обери картинку. Роздивіться картинки і оберіть ту, з якою у вас асоціюється майстер-клас.
У вас асоціюється картиночка?
У мене сніжинка асоціюється з легкістю, неповторністю і багатофункціональністю.
Так.
Так, а в мене окуляри. Асоціюються з мудрістю, новими знаннями. Ми побачили багато всього нового, цікавого.
Дуже добре.
Дякуємо.
У мене пірамідка, яскравість, багатофункціональність коректурних таблиць.
Так.
У мене м'ячик — це іграшка, а ми сьогодні, граючи, навчались.
Так.
У мене цукерка, приємні враження, емоції і досконалість.
Дуже добре, що ви так позитивно відгукнулися на, на мій майстер-клас. Всім дякую і бажаю вам успіху. Підсумовуючи роботу майстер-класу, хочу зробити висновок, що лише системний і комплексний підхід до використання коректурних таблиць є надзвичайно ефективним засобом, який дозволяє повною мірою забезпечити формування мовленнєвої компетентності у дошкільників, а особливо з порушенням мовлення. Дякую всім за увагу, за активну участь у майстер-класі і думаю, що хтось із вас буде використовувати мій авторський досвід, мій творчий підхід до цієї технології. Дякую всім!